Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Часник Житомирщина. Ми нові, молоді, але надіємося, що ми зможемо розвиватися і допомагати один одному. <clears throat> І от зараз починаємо. Не буду лити водичку. Багато людей стикнулися з тим, коли хочуть посадити часник і не знають, як вирахувати, скільки ж треба часнику. Питають, задають питання в коментарях і чують масу різних відповідей. Хтось кричить, треба на сотку 7 кг, хтось 12, хтось 15. Попробуй і розберися, як в цьому ділі робити. Наводжу приклад. Беремо за основу міжряддя 40 см. 40 см це 0,4 метра. Значить, дуже просто. Беремо 10 тисяч метрів квадратних, тобто гектар, ділимо на 0,4 і виходить у нас 25 тисяч метрів погонних. Це число в 25 тисяч дуже просто ділимо на 100, ну, тобто на 100 соток, і получаємо на одну сотку 250 метрів погонних на одну сотку. Все. Дуже просто, дуже зручно. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж треба насінин на 1 метр погонний. На 1 метр погонний, в принципі, стандартно йде 7-8 штук зубків. Відповідно, ми собі розраховуємо, якщо у нас йде 8, то на одну сотку нам треба множимо 8, множимо на 250 і на виході получаємо 2000 штук зубка. От, все. Для того, як же ж визначити, вирахувати, у нас в цьому році було приблизно 190 кг насіння. Получили певну кількість насіння різних фракцій. Навожу зараз, наприклад, з 10 кг часнику. Це був не калібрований, але весь часник був більше, ніж 4+. Ми отримали 3 кілограма крупної фракції, реально крупних головок. Ми отримали 5 кілограмів середньої і 1 кілограм дрібної. Я б не назвав би її, власне, дрібною, ближче до середньої, але менша трошки, аніж середня. Значить, в одному кілограмі крупного було 95 штук зубків, в одному кілограмі середнього було приблизно 145-150 штук, в одному кілограмі дрібної було 230 штук. От.
Елементарно можете собі розрахувати, скільки виходить у вас якого часнику, якою кількістю, скільки площі ви цією кількістю можете засадити. Тепер наступне, чим би я ще з вами хотів поділитися, зараз розкажу. Так, розкажу ще про добриво швиденько, але так, щоб було зрозуміло. Для різних видів добрива різні норми внесення. В цьому році ми користувалися таким добривом, комплексним мінеральним добривом Яроміла 9, 12, 9, 12, 25, 9 азоту, азот, фосфор, калій, плюс 7 сірки і, здається, 2 магнію. Значить, його норма внесення була 150 кг на гектар. Тому дуже легенько рахується. Відповідно, це 1,5 кг. Можна до 200 реально кілограм, 1,5 кг на одну соту. На одну сотку. Ви ж вже знаєте, що у вас в одній сотці 250 метрів погонних виходить. 250 метрів погонних на одну сотку. Все дуже просто вираховується. Беремо 1500 грам. Ой-ой, вже незручно писати і тримати телефон. Ділимо на 250. І получаємо 1500, ділимо на 250. Виходить 6 грам на метр погонний. Все. Тобто все дуже просто. А ми в цьому році вийшло у нас посіяти 7, сіяли вінницькою сівалкою, просто проїжджали метр, збирали, важили маленькими вагами. І таким чином собі і зробили норму внесення. Так, з цим все. Тепер ще одне питання по воздушці. Значить, ось воздушка. З воздушкою все також не складно. Значить, все дуже просто. На 1 метр погонний, і я вирахував оптимально 60-70 одиниць. Тобто маленьких цих зубочків, воздушки на 1 метр погонний. В минулому році було помилково посіяно 100, приблизно 100, затісно, загусто. Місцями навіть було 120, так тим більше. Результат був не дуже на 1 метр погонний. При такій от густоті, при міжрядді в 40, реально <clears throat> висів буде становити близько 60 кг воздушки на гектар.
Цього цілком достатньо, нормою є 50-70, ну так як попалось мені нещодавно в якійсь літературі, не пам'ятаю якій. На цьому все. Добриво вносимо так же само, як і під часник, але повторюся, вернусь до добрива, забув уточнити, що норма приблизно 150-180 до 200 кг, це при внесенні у рядок сам. При внесенні в підобробіток, під фрезерування, норму потрібно збільшувати реально до 300 кг на гектар. Що також, до речі, позитивно впливає на агрофон. Ну що ж, друзі, на цьому все. Що міг, те розказав. От упустив момент, що воздушку, бульбочку повітряну сіяли ми також цією сівалкою, так само дослідним шляхом на клійоночці міряли, проходили той метр, рахували з дружиною ті зубки. Тому пробуйте, діліться методами, тільки за. Ну що ж, друзі, скажу ще, що є вже одноіменна з цим каналом є група в Фейсбуці «Часник Житомирщини», також новостворена. Переходьте туди, додавайтесь, посилання лишу в описі до відео, так само, як і власний номер телефону для комунікації. Можете писати, різні меседжери доступні. З радістю відповім на ті питання, в яких розбираюся, в чому не розбираюся, розберуся, відповім. Давайте вчитись разом, розвиватись разом. Ну що ж, надіюсь, це відео було корисним для вас. Нагадую, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо розвиватися і рости. На все добре, до нових відео.